Вони розглядають в першу чергу нас там як матеріальні якісь моменти, потім, щоб діти були красивенькі і все таке. Тобто для тих, хто е, міняє дівчат постійно, е, секс-туристи, різні варіанти, там пожив трохи з одною, з іншою, для них тут все нормально. Там просто по дизайну вибираєш собі, твій інтерфейс підходить і все добре. А людям, які б хотіли надовго і щасливо, то якби це тут все, це буде дуже складна історія. Якщо ви дивитесь, наприклад, інших блогерів, отакі там одружені, ну подивіться на їхніх дружин. От ви все зрозумієте, от на кому вони одружуються, як, як там дівчата, як вони розмовляють, як вони мислять, як вони можуть якісь слова зв'язувати, як вони виглядають в кінці кінців. Ну там я, я, я не зустрічав такі, що дружина дивишся і от клас. У мене от у сусіди було єдине канадієць е, з, з дівчиною з місцевою. От така вона була цікава, вона була красива, ну і